Бачив відео про WP23, про те, що його неможливо розібрати. Ну, спробуємо. Подивимось, чи піддасться він. Втрачати тут нічого. Екран замовлений. Клієнт чекає, ну і будемо намагатися розібрати. Ну, приклеєно, скажу, чимось таким незвичайним. Тому що, ну, як бачите, навіть лезо згинається, а скло не відривається. Ну нічого. Починаю з середини, тому що серединка вона більш така, ну, є можливість зігнути, якби, да?
Так. Ну, початок є. Окей. Так, приклеєно чимось таким, ну, злосним таким. Але, ну, пішло, здається. Зрозуміло, так, друзі? Екран знімається. Трошки сильніше він, да, приклеєний. Дам трошки тут ще температуру. Грію жорстко на 300 градусів, більше навіть. Ну, так як температура пайки, звичайно. Головне, ну, не розігріти оцю гуму, яка навколо, так дуже сильно, щоб її не зіпсути. Та? Ця гума.
Потім не відновиться. От. Ну, все решта я бачу, що досить схоже на звичайний телефон. Так? Досить схоже на звичайний телефон. Ось так зрізали. Бачимо, та, відділилось таке ця. Ну, якщо не міняти екрану, то, звичайно, це проблема розібрати. Складніше він розбирається, ніж. Так, і ось телефон у нас є. Так, є таке діло. Притулим, подивимося, чи воно. Так, це він. Дуже добре. Встає добре в рамку. Ну що, ну бачимо, да, трошечки воно є. Ось тут не хотіло відриватися спочатку, та і трошечки пластик постраждав. Це там, де лезо зайшло, теж. Ну, це все через те, що нас налякав наш товариш, який сказав, що неможливо розібрати даний телефон. Ну, цікаво. <clears throat> Там, правда, WP22. Ну, але він, ну, якби це такі якби подібні телефони. Він каже, що неможливо його розібрати. Він його тільки розігрів трошечки, і телефон у нього там запрацював. І він сказав, я краще його не буду розбирати. Ну, може, це і добре, так. От. Але потім якийсь він чи другий, чи що там мнув в руках і от тут резину відірвав і сказав, що він нерозборний. От і все.
На тому закінчується відео. Так, це чистеньке. Все добре. Ну, звичайно, якась гума. Та. На жаль, такого у мене немає, як у них тут герметика для екранів, тільки звичайний такий от силіконовий клей, як у всіх нас, друзі. Так. Добре, зараз зробимо вже підготовку поверхні. Зазвичай я це промиваю бензином. Спробуємо, як ця гума, що воно тут у нас скаже. Чи не буде їй зле часом, де б тут спробувати. І тримає воно таке. Бензин витримує. Треба гарно промити. Звичайно, на рахунок водонепроникності при використанні нашого цього клею Т8000 чи Б7000, ну, це все під питанням. Не гарантую. Але, ну, заміна екрану і робота телефона — це можливо. Ось так.
Ось так чистенько. Камера чиста. І це добре. Кладемо наш екранчик. Я би цю резинку переставив. Вона корисна. Ось є наша резинка. Тепер беремо цю штучку. Не знаю, який толк від неї, звісно. Дивіться. Ну, може, не знаю. Всяке буває. Добре. Поставимо. Ні, поки що не треба того. Поки що перевірка екрану. Дуже довго запускається, як то ніби космічний корабель кудись відлітає.
Ставлю на паузу. Немає я кода, щоб повністю все гарно перевірити. Ну, отако перевіряю. Чи немає десь ривків якихось. Чогось такого. Якщо все гарно, плавненько рухається, тоді можна ставити екранчик, збирати. Так. Перевіримо ще набирання всяких номерів. Ну, здається, все добре. Так? Так, все гарно працює. Встановлюємо екран. Так. На місце. Резиночки. Так, щось там я не бачу.
Так, добре. Беру цей, тому що він рідший. Ну, наразі у мене вже той старий чорний. А цей свіженький, і він такий дасть можливість заповнити все. Може, навіть буде відновлений вологозахист. Хоча не факт.
Може, це комусь і смішно, але можете сміятися. Я не хвилююся дуже за це. Ці резинки мені класно тримають, не притискають матрицю. Ну, тут, звісно, не грозить. Але ті прищепки, які в мене є, то вони тут, ну, якби не дуже вони будуть тиснути той екран. Не хочу, щоб залишились якісь плями, притискання. Так. Є. Думав, що ці болти вони щось дадуть нам, но вони якби по факту ні на що не впливають. Все. Ось. Приклав цей екран для того, щоб він тиснув там глибше той екран, який ми поставили, затискав його сильніше. Ну ось і все. Заміна здавалась людині неможливою. Цікаво. <clears throat> Спробуємо.